Розбирають дах, закрили двері та не пускають нагодувати кота. Мешканці будинку на Львівській сто п'ятдесят б'ють на сполох. Із семи родин працівників «Волиньобленерго» нині тут мешкає три. Принаймні стверджують, що тут проживали до певного часу, бо умови їм зробили непридатними для життя. Представник товариства з обмеженою відповідальністю, якому, мовляв, належить приміщення, стверджує, що це не житловий будинок. У ситуації розбиралась Віра Шевчук.
Поліція біля будинку, розібраний дах, обурені люди. Кіт однієї з сімей зачинений усередині оселі. Ми вже розповідали про непросту ситуацію, що склалась за адресою Львівська, сто п'ятдесят. Лучанка Світлана Демчук розповідала, живе без електрики та газу. Жінка переконана, обленерго хоче вижити її родину з квартири. Мовляв, прописана тут з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, але компанія не давала їй приватизувати житло, як і іншим працівникам обленерго. Хоч люди кажуть, чимало зробили за власний кошт, зокрема, проклали комунікації.
У мене документи на будинок, вони ж кажуть, що вони чи це закономірно робити отак. Буквально після обіду чи в обід, не знаю, я на роботі.
Люди обурені і викликали поліцію, мовляв, будинок розбирають і їх фактично виселяють.
Телекомпанія «Аверс».
У нас зараз йде кримінальне провадження. Ми хочемо доказати, що цей будинок, що цей будинок належав державі.
Є житлове приміщення.
Розумієте? А зараз поробили ліпові документи, що цей будинок просто продався цій організації як лінійний пост, що тут людей немає. А ми маємо особисті рахунки, ми маємо все на цю квартиру. І я зараз проживаю. І під час воєнного стану таке в мене виселити і не допустити. У мене кіт там і мене не допустити в квартиру.
Зустріли біля будинку і представника товариства з обмеженою відповідальністю, якому представники «Волиньобленерго» продали цей будинок минулого року. Чоловік запевняв нас, що це не житлове приміщення.
Знімати відео, я на відео зняв.
А хто власник?
Ще раз на відео показав середнього пальця.
Власник. Власник товариства з обмеженою відповідальністю «Перша фінбудкомпанія».
А можете нам показати документи?
Ні, не можу. Документи є надані працівникам поліції. Документи, відповідно, право власності підтверджено договором купівлі-продажу, є відповідні витяги з реєстрів. Ця обставина працівниками поліції була встановлена.
А що сталося? Чому люди не можуть потрапити до...
Це приватна власність.
Але вони тут живуть. Ці.
Це не житлове приміщення. Товариство стало власником в двадцять другому році. В дванадцятому році було рішення суду першої інстанції, апеляційної інстанції, яким деяких осіб визнано такими, що втратили право на проживання або зобов'язано звільнити приміщення, вірніше так, тому що це є не житлове приміщення.
Скажіть, будь ласка, ще й...
І ніби не проживають люди.
Нічого не знаєте.
І це вон, нікого тут немає. Це просто лі- склади і лінійний пост. І все. Отак продали. Без, з людьми, але й людей тут немає.
Ще одна мешканка будинку Оксана Мельник, працівниця «Волиньобленерго», каже, вже тривалий час тут не живе, бо створили нестерпні умови для проживання.
Приїхала, в мене вирізали двері і вирізали лічильники. Ці лічильники на газ я купляла сама лічно. Газ проводила я. У нас є технічні паспорти, у нас є всі документи на ці комунікації. Чогось власник, вони його купили, їм продали без нас, без, з людьми разом, виходить. Вони нас купили і вони нас не бачать, впритул не бачать. От сьогодні вони взяли зовсім, відкрили кришу. У мене там речі, все, мебель. В даний момент я е, це, не, зараз не можу там бути, тому що там криша тіче. А е, я тут прописана вже двадцять шість років. Я, я працювала в Волиньобленерго. І обленерго на мені надало квартиру тут. Надало квартиру і, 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 і досі я працюю. Але я не знаю, чи я ще завтра вже буду працювати, бо тому що це вже переходить всі границі.
У поліції певнять, криміналу по вечірньому виклику нема, мовляв, із документами все в порядку. Мовляв, є рішення судів і нині приміщення належить товариству з обмеженою відповідальністю. Втім, мешканці збираються і надалі відстоювати свої права на квартири у суді. Зокрема, адвокат Світлани Демчук каже, будуть оскаржувати зміну призначення будинку на нежитловий у дві тисячі дев'ятому році.
З шістдесят четвертого року по дві тисячі дев'ятий рік дане житлове приміщення, дане приміщення мало статус багатоквартирного житлового будинку. В подальшому, в дві тисячі дев'ятому році, звернулися керівництво Волиньобленерго, тоді ще, напевно, було ВАТ Волиньобленерго, звернулися з заявою, просимо змінити. Але така зміна не проводиться лише на підставі заяви власника, оскільки стаття восьма Житлового кодексу чітко говорить, що зміна призначення або виведення житлового приміщення в нежитлове взагалі не допускається. Однак в досить крайніх випадках, коли це приміщення є непридатним для проживання, воно може бути виведене, його статус може бути змінений, але знову ж таки органами, які зазначені в статті сьомій Житлового кодексу України. В даному випадку мало б бути рішення виконавчого комітету Луцької міської ради. Такого рішення не приймалося.
А поки Світлана Демчук хоче тимчасово забрати з оселі речі та кота, поки все не вирішиться. Ми будемо слідкувати за подальшим розвитком подій. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.